Міста відбувається знаменна подія в історії черкаського футболу. Після дворічної перерви футбольна команда з Черкащини знову бере участь у чемпіонаті України серед професіональних команд. У цих змаганнях наш край представляє футбольний клуб «Славутич», який створений торік за ініціативи голови Черкаської облдержадміністрації, Героя України Сергія Борисовича Тулуба.
Та його нема, воно рядом.
Слово для привітання надається першому заступнику обласної держадміністрації Рябцеву Сергію Віталійовичу.
Шановні черкащани та гості міста, шановні уболівальники, гравці та тренери, за особистим дорученням голови обласної державної адміністрації та почесного президента футбольного клубу Сергія Борисовича Тулуба радий вітати усіх вас на першому матчі команди «Славутич» в рамках першості України серед команд другої ліги. Сьогоднішній матч є важливим етапом відродження професійного футболу на Черкащині, адже до цього виду спорту постійно зростає інтерес черкащан. Варто зазначити, що у дитячих спортивних школах за останній рік, коли ми почали відроджувати футбольні традиції нашого краю, бажаючих займатися футболом зросло майже вдвічі. З кожною грою все більше глядачів виходять на матчі, які проводить команда «Славутич». Утвердження Черкащини як футбольного краю, яке нині відбувається за ініціативи губернатора, то лише один із кроків відновлення спортивної слави регіону у рамках виконання програми «Будуємо нову Черкащину». Останнім часом, продовжуючи популяризацію цього виду спорту у багатьох селах, за рахунок коштів обласного та районних бюджетів відкриваються багатофункціональні спортивні майданчики, які до 20-ї річниці незалежності в області їх буде 20, 21 такий майданчик. Впевнений, що сьогоднішня подія є стартовою для біографії футбольного клубу «Славутич», для сходження його на нові професійні висоти.
Вася, а, не підняли флаг.
Окремі слова подяки хочу висловити керівництву клуба, спонсорам клуба, а також ветеранам клуба, Федерації футболу, обласної федерації футболу, завдяки зусиллям яких стали можливими відродження професійного футболу на Черкащині та участь черкаської футбольної команди у турнірі під егідою Професіональної футбольної ліги України.
Флаг не підняли. Ще піднімуть.
Тож бажаю нашій команді красивої видовищної гри та вагомих турнірних здобутків на футбольних полях України, а вболівальникам лише приємних вражень та насолоди від футбольного дійства.
Шановні глядачі, до центральної трибуни прибуває клубний автобус футбольного клубу Славутич Черкаси з срібними призерами дитячо-юнацької футбольної ліги України серед 17-річних гравців. Зараз відбудеться нагородження наших призерів всеукраїнських змагань. В церемонії нагородження беруть участь перший заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Віталійович Рябцев, заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Васильович Тимошенко, голова обласної федерації футболу Володимир Григорович Поші та віце-президент футбольного клубу «Славутич» Володимир Анатолійович Ходак. Зустрічаємо!
А ну, це маленький.
Зустрічаємо склад футбольної команди СДЮСШОР-Ходак, місто Черкаси. Срібного призера всеукраїнських змагань серед 17-річних футболістів.
Ось сюди Шевченко, де вийшов Шевченко. Оцей лісий Шевченко. Ух, він не грає. Лучший нападник.
Срібні нагороди отримують Панченко Євген, Ярмілко Євген, Котолуб Володимир, Гайша Андрій, капітан команди Тупчієнко Олександр, Петько Антон, Курінний Андрій, Кисельов Владислав, Богомолов Микита, Бабкін Дмитро, Бабій Михайло, Вєков Андрій, Колос Олександр, Агарін Микита, Литвин Микита, Рожко Станіслав, Рожко Владислав, Вакуленко Антон, Матвієнко Антон, Шабрін Станіслав, Клименко Руслан, Цукор Денис, Бондаренко Віталій, Храпко Денис. Старший тренер команди Ковалевич Сергій Миколайович, тренер Шевченко Сергій Георгійович, директор школи, заслужений тренер України Сіренко Леонід Васильович, президент клубу «Ходак» Володимир Анатолійович.
Матвієнко Антон був визнаний кращим гравцем першості України 2010-2011 років. Йому вручається індивідуальний приз.
Молодець!
Капітан команди Купчієнко Олександр отримує почесний кубок
Це перше місце зайняли, да? Друге вроді.
за друге місце. Капітани команд Славутич Черкаси та Нива Тернопіль підняти державний прапор України.
Щас ці хлопці зера. Щас врежуть марш Василю. Короче, не факт.